В данном моменте здесь находится техника, новая техника в рамке приблизительно 10 миллионов долларов. Я очень благодарен и очень доволен за это, что я сегодня получил возможность вам показывать вместе наш, наверное, второй большой шаг в рамке инвестиций этого года.
Я радий представити вам поповнення мобільного парку нашої компанії. Співпраця з компанією АМАКО у нас вже триває більше 3 років. На сьогоднішній день ми маємо у обоймі нашого парку техніки вже понад 50 одиниць бренду Massey Ferguson.
Я маю надію, що це далеко не все, що може поставити Massey Ferguson для компанії «Мрія». І дуже радий, що знову ж таки наші партнери знайшли в обличчі компанії АМАКО надійного партнера по запчастинам, по техніці, по сервісу. Дякую за вибір.
Дякую.
Найбільший контракт на сьогоднішній день, що ми маємо одночасно поставка 31 трактора бренда Massey Ferguson господарству агрохолдингу «Мрія». На сьогоднішній день ми маємо підписаний сервісний контракт на 79 одиниць техніки, який дає перевагу для господарства в тому, що вони можуть чітко планувати свої витрати на сервісне обслуговування. Вони знають, що за ними закріплені сервісні інженери, які щодоби обслуговують ці трактори. Дякуючи сервісному контракту, клієнт знає, що в цьому регіоні лежать запчастини, які потрібні для того, щоб їхні трактори не стояли довго в ремонті, а вони повністю працювали. З певністю можу сказати, що з нашою сервісною командою, яка в нас є, з нашою сервісною підтримкою, яка є, з нашим наявністю, рівнем тих запчастин, які в нас є на складах в цьому регіоні, фермери можуть спокійно купувати техніку і не думати про те, що де вони мають ремонтуватися, з ким вони мають ремонтуватися, вони будуть повністю задоволені.
Сьогодні хотів би я вам розказати про трактор Massey Ferguson 8737S. Трактор досить комфортабельний, в ньому є багато програм, які допомагають в полі працювати. Досить чудове управління в ньому. Цей трактор мені подобається, бо тут хороша підвіска, м'якший він набагато і комфортабельний такий всередині. В тракторі дуже хороша шумоізоляція, практично шуму ми навіть не відчуваємо.